Добрий день! Ми сьогодні з вами розв'язуємо задачі. Задачі ми з вами розв'язуємо за допомогою рівнянь. Перед вами ось така умова. Вантажний автомобіль навантажили в 4 рази більше, ніж причіп. Скільки центнерів навантажили на автомобіль, якщо на автомобіль і на причіп разом навантажили 40 центнерів? Для того, щоб розв'язати дану задачу, ми можемо скористатися такою схемою. От подивіться, в цій схемі я позначила за один відрізок те, що навантажили на причеп. А те, що навантажили на автомобіль, у 4 рази більше. Це означає, що тут повинно бути 4 таких відрізки, а разом 40 центнерів. Отже, якщо я буду писати короткий запис, то це буде автомобіль, а це причеп. На причепі у мене буде Х, а на автомобілі у 4 рази більше. Це означає, що 4х. По умові задачі разом 40 центнерів. Складаю рівняння. Х плюс 4х дорівнює 40. Х плюс 4х це буде 5х дорівнює 40. Далі шукаю х. Х буде дорівнювати 40 поділити на 5. 40 поділити на 5 буде 8. Отже, на причепі було 8 якихось частин, не знаю, там 8, може, якихось коробок. А в автомобілі у 4 рази більше. 4 помножити на 8 – це буде 32. Перевіряю, 32 додати 8 буде 40. Отже, я зробила завдання правильно. Відповідь. Причеп 8, автомобіль 32. Ось так.